Шановні друзі, приїхали на об'єкт. Заїхав я під насос. Отакий насосик невеличкий. Зараз будемо запускатися. Тут наші хлопці водички набирають в насос, щоб добре бетон пішов і замитися можна було. А поки хлопці готуються до запуска, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться з друзями. Тільки не забудьте підписатися. Підтримайте мій канал, будь ласка. А ми починаємо працювати. Наші хлопці працюють. Улибайтесь! Улибайся, не кричи! <laughs> Працюємо! Диви, як ковтає потроху бетон, а? Опана, пошла! Пошов пхатися, бетон пішов. А там зараз повинен з труби вийти. Ну, такі будиночки. А он насос, ми виїхали з-під насоса, їдемо за другим рейсом. Такі будиночки красиві у Ворзелі. А ми пхаємо далі. Такі будиночки ось чийся постраждалий. Кришу розбило.
Будинки всі людські порозбивані. У нас навіть дороги ремонтують. А ви кажете, все так погано. Не все так погано. Ремонтують дороги, життя і продовжується, шановні друзі. А ви підписуйтесь на мій канал, будете разом зі мною подорожувати. І так, заїжджаємо в Київ, район Оболоні. Такі файні будиночки, високоповерхівки. Місто Київ будується. Ось такі житлові будинки будують, уже скоро закінчуватимуть. Це такі технології, я бачу, панельні. Але зараз технології утеплення на вищому рівні. Заїжджаємо до завода. Зараз тут ось блоки приймають. Використаний бетон на блоки. Зараз водичкою ж зараз заправимося і буде добре. Ось приїхали ми на заводик. Такий бетонний собі. Невеличкий заводик, три баночки під цемент. А то труби туди подаються шнеками, цемент на загрузку у, у блок, де змішування виникає, проводиться. О, такі машинки собі.
Працюємо далі. Такі ось стоять бетонозмішувачі автомобілі. Такий лоток у них. Гідравліка масляна. Роздвижний механізм. Насос. Пульт тут управління, два рычага. Важелями туди-сюди. А по цим трубам сюди підключають краба. Коли привозять цементовози цемент, і по цій трубі на гору під тиском повітряним подають туди цемент у ці ємкостя. А потім з допомогою цього двигуна електричного включається шнек з банки. Цемент сипеться вниз і набіку туди шнеки крутять по часовій стрільці, отуди вверх подають цемент. Там виникає змішування цементу, піску, щебню і води. Ну, і різні добавки. І виходить бетон. І на виході там змішується і висипається в бочку. Так і робимо ми бетон. Бетонні суміші. Другим рейсом лєм самозливом. Без насоса. Оце таку траншею вже залили по кругу. Так іде бетон по траншеї. Двигається, як живий.
Будують легендарний жирафчик. Той, що постраждав, коли були тут бойові дії. Це був такий торгівельний центр між Бучею і Ірпіньом. Ну нічого, його по новій перебудують і буде він знову працювати. І того, шановні друзі, сьогодні попрацювали трошечки. На цьому наша робота закінчилася. Їдемо додому. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. А ми будемо працювати і розвивати нашу індустрію будівельну, а також, щоб наші міста красувалися симпатичними будиночками, щоб усіх було де жити. Перемога прийде, буде краще. І на сьогодні праця наша закінчилась. Всім гарного дня, до зустрічі!